Історія навчального закладу – це плин часу, це предмет гордості усіх, хто в ньому працював і працює, навчався і нині продовжує навчатися. Тож, святкуючи ювілейну річницю із дня заснування факультету природничих наук, його викладачі і студенти свідомі того, що усім здобуткам, надбанням і перемогам зобов'язані тим, хто від самого початку вкладав частку своєї праці і душі у розбудову і формування факультету.
Луганському національному університету імені Тараса Шевченка в цьому році виповнилося 102 роки, а факультету природничих наук сьогодні виповнюється 100 років. Він був створений через 2 роки після створення університету і розпочинав свою роботу в Луганську як з агрономічної лабораторії і готували агрономів, учителів біології, вчителів хімії, вчителів географії. І факультет має дуже давні традиції і має свою давню історію. І завдяки цим традиціям, завдяки поколінням викладачів ми змогли не просто вижити, а жити, нормально функціонувати в умовах переміщеного університету. Тому що університет змушений був у 2014 році раз переїхати, а в 2022 році ще раз переїхати. І зараз факультет розміщується в прекрасному місті Миргороді, де створені умови для його функціонування і де ми вчимо дітей і продовжуємо свою роботу.
Будучи ровесником університету, факультет природничих наук пережив майже всі трагічні, піднесені або героїчні події, які переживав і університет. Це і Голодомор, сталінські репресії, коли було знищено всіх професорів і весь науково-викладацько-професорський склад нашого університету. Це і дві евакуації під час Другої світової війни. І два переміщення під час війни Росії проти України у 2014 і 2022 році. Але колектив факультету героїчно вистояв, відновився тепер на Миргородщині і продовжує готувати фахівців як для повоєнного відновлення України, так і потім для її подальшого інноваційного розвитку.
Навчальний заклад, безперечно, має пишатися своїми освітніми традиціями і на їх основі творити нову історію, авторами якої і є сьогоднішні викладачі та студенти факультету, долучається до розмови заступник декана з навчальної роботи Ольга Петрівна Губська. Адже молодість і досвід, хоч і такі різні, все ж нероздільні у повноцінному житті навчального закладу.
Я з цим факультетом майже більше, ніж третина його життя. Колись в 16 років я зайшла для того, щоб вступити на цей факультет. І до цього часу я працюю в ньому. Я жила з ним рідніше, мабуть, в мене немає нічого. І от зараз, да, я одна із найбільш таких старших на факультеті. І одне із своїх завдань, яке вважаю за потрібним, це передати от той дух, який сформувався на факультеті.
А тим часом до міського будинку культури прибувають на урочистості численні гості, серед яких помітно і старшокласників місцевих навчальних закладів. Частина з них з цікавістю знайомиться рекламно-агітаційними матеріалами факультету, інші зупиняються біля стенду із антарктичними краєвидами, де проводиться збір коштів для Збройних сил України. І, слід зауважити, ці світлини виготовив випускник факультету, член 27-ї і 28-ї українських антарктичних експедицій Сергій Глотов.
Сергій веде біологічні дослідження в Антарктиді. Він робить дуже, як ви бачите, цікаві і такі унікальні світлини. Ці світлини ми перетворили на відкритки, і ось ці відкритки ми продаємо. Є відкритки просто такі, які можна надіслати, а є відкритки, на яких є печатки кораблів, що заходять туди до Антарктиди, і особисті підписи членів експедиції. І, відповідно, всі гроші, які ми вилучаємо за ці відкритки, вони йдуть до хлопців, перетворюються в автомобілі.
Сьогодні понад 250 студентів та 400 випускників нашого факультету боронять Україну у найгарячіших точках Луганщини, Донеччини, Дніпропетровщини, Запоріжжя та Херсонщини, продовжує розповідь Галина Олександрівна. Тож співробітники нашого факультету разом із студентами і працівниками антарктичної експедиції і збирають кошти для придбання автомобілів. Спільними зусиллями уже декілька із них придбано і відправлено до Бахмута. На жаль, не всі ФПНівці-захисники зможуть зустріти перемогу, адже віддали своє життя, наближаючи її.
Ми пам'ятаємо про них, наших захисників, бо вони віддали своє життя, пам'ятаючи про нас.
А далі, зі словами вітань до громади ФПНівців, звернулися військовослужбовець, випускник факультету Петро Ворона, голова вченої ради університету Віталій Курило і ректор університету Олена Караман, голова Миргородської районної ради Наталія Гирка і секретар міської ради Олександр Гуржій. Як і годиться, звучали вітання з нагоди сторіччя факультету й щирі побажання подальших успіхів у навчанні і вихованні майбутніх фахівців під мирним небом України. Вручались квіти, численні почесні грамоти й пам'ятні подяки.
Самодіяльні ж артисти і творчі колективи як міського будинку культури, так і університету вітали ювілярів своїми пісенними і танцювальними композиціями.
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну бо в нас іншої нема.
І, звісно ж, ювілей приємна і водночас відповідальна подія, що потребує уважного осмислення не тільки пройденого шляху, а й перспективного прогностичного погляду на майбутнє.
На нашому факультеті традиційно готують за вчительськими спеціальностями, такими як середня освіта, біологія та здоров'я людини, географія, хімія, класичними природничими спеціальностями, біологія, екологія, хімія, науки про землю. І є у нас ще напрям прикладних наук – це агрономія, садово-паркове господарство, лісове господарство. Ми пишаємось тим, що десятки тисяч наших студентів, наших випускників сьогодні працюють по всьому світу і мають успішні кар'єри. Ми радіємо від того, що на Миргородщині ми поповнилися майже 250 студентами, які вступили у вступну кампанію 2022 року. Тому сподіваємося, що і вступна кампанія 2023 року нам надасть можливість поповнитися новими активними, креативними студентами.
Ось уже 100 років поспіль колектив факультету природничих наук Луганського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка виконує високу місію, забезпечуючи нашу державу, та й не тільки її, висококваліфікованими, висококомпетентними фахівцями, традиційно передаючи першокурсникам символічний вогник душі факультету.
Я навчаюсь на першому курсі за спеціальністю агрономія. Я дуже щасливий, що я відзначаю ювілей нашого ФПН. Для мене це велика честь. Я буду приймати ці традиції і продовжувати їх.
Я безмежно радий, що я знаходжусь тут в даний час і в даний період. Я хочу бути агрономом та робити свою роботу на всі 100%.
В цей надскладний час хочу подякувати Миргородщині за можливість відсвяткувати наше сторіччя. Це дуже приємно для нас і ми взагалі вдячні. Також хочу побажати нашому факультету процвітання, ну і всім нам мирного неба.
Тож хай живе, процвітає і зберігає свої традиції факультет природничих наук Луганського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Нині на гостинній миргородській землі, а після перемоги й у звільненому та відбудованому Луганську.